Продовжу свою серію відео про е, цукровий діабет і про деякі нюанси про цукровому діабету. Ну, е, перш за все, е, хотілося б нагадати вам, що ще раз хочу нагадати, що цукор практично, то, що ви міряєте в крові, не настільки залежить від тої їжі, яку ви споживаєте. Це можна достатньо просто перевірити у пацієнтів, в кого встановлений діагноз цукрового діабету другого типу. Почнемо зараз про другий тип. Відповідно, в даній ситуації ви можете один день поголодувати, пити воду, звичайно, і спробувати поміряти цукор. І ви побачите, що у більшості цукор не буде опускатися різко, не буде гіпоглікемії, а він буде високий. Ви скажете, чекайте, ну я ж, наприклад, голодую два-три дні, і, відповідно, знову ж таки, чому в мене високий цукор? А тому що і звідки в мене такий високий цукор? Так, наприклад, п'ятнадцять, чотирнадцять, в когось вісімнадцять при запаленні, так? І, відповідно, знову ж таки, в даній ситуації дуже важливо розуміти, що саме питання ваша печінка виробляє той рівень цукру, який потрібен вашому організмі. Глюкоза, відповідно, грає дуже важливу роль в забезпеченні енергії в нашому організмі. Це є практично, скажімо, як паливо для атомної електростанції. Коли відщеплюється водень від глюкози, це є ядерна реакція, і в нас виділяється в організмі дуже багато енергії. Тому, в принципі, ви бачите, що iPhone сідає зараз чи Samsung за один день, ну, за два точно вам сяде телефон, так, вам треба підзарядити, а ваш організм може кілька днів нічого не їсти, а може навіть двадцять днів нічого не їсти, тільки пити воду, і батарейка не сяде, він буде працювати. За рахунок чого? Якраз за рахунок глюкози. Тому дуже важливо пам'ятати, що не стільки їжа впливає на ваш рівень цукру, а відповідно більше, звичайно, впливає, як працює ваша печінка і скільки вона виробляє глюкози з глікогену, який знаходиться в печінці. Тому питання на це потрібно звертати увагу. Тому, знову ж таки, хороша новина. Хороша новина для тих, хто дійсно деколи хоче щось перекусити солоденьке, маючи цукровий діабет другого типу. Е, знову ж таки, кажу, ви спокійно можете перекусити щось солодке в рамках, відповідно, норми, тобто не треба нічого перебирати, але можна це зробити, і ви побачите, що критичних скачків цукру в вашому організмі не буде, але настрій ваш підніметься. Плюс я розумію, що загнати пацієнта з діабетом в такий стан, що він взагалі нічого не може їсти, настрій у нього поганий, коли цукор, до речі, в нас низький, у нас настрій поганий. Коли цукор трішки вищий, відповідно, цукор, відповідно, цей цукор, ця глюкоза дає нам кращий настрій. Дякую усім, до наступних відео.